Ну що, вчора я познайомила вас з набором красуня. Це набір, який дасть точно і догляд за шкірою, і шикарне волосся, і декоративну косметику. А сьогодні хочу познайомити вас з набором бестселери. І як ви думаєте, які товари туди входять? Тобто це товари, які обрали більше там сімсот майже тисяч людей. Хочеш дізнатися, чому їх так обожнюють? Поїхали знайомитись. Ну що, давай знайомитись і розбиратись, чому цей набір є топовим і чому ці товари обожнюють покупці. Цей набір складається із самих найпопулярніших продуктів, які задовільнять будь-які потреби вашої родини. Ну що, почнемо. Спочатку хочу показати вам засоби, які допоможуть вам очистити будь-які поверхні. І мова йде про ось такий смарт-очищувач, який підходить для будь-яких поверхонь, яким можна видаляти різні забруднення в сидіннях машини, чистити підошву, а також можна прибирати на кухні і також видаляти плями і прати. Він многофункціональний і також він має в складі ще гімалайську сіль, яка дає антибактеріальний ефект. Поїхали далі. Хід продажів. Вчора я показувала крем-равлик, який йде від Dermofuture, а тут іде равлик із серії THALIA. Це крем, який підходить для будь-якої типу шкіри і в частності і для вікової. Цей крем має неймовірний догляд, і завдяки цьому крему ваша шкіра буде сяяти здоров'ям і красою. Один із бестселерів також це гель для вмивання з муцином равлика. Це я вам показую свої. І тонік, в якому також є і сквалан, і гідролат троянди. Тобто це дуже такий поєднаний гарний засіб, який зробить вашу шкіру сяючою і доглянутою. Ще хід продажів у нас це аромат Livesta, він нагадує імператрицю, і це жіночий найпопулярніший аромат. А з чоловічих ароматів тут свіжий. Це Aquaman, і це аромат, який дійсно підходить багатьом чоловікам. Для всієї родини тут ось така зубна паста «Білосніжна посмішка». В складі цієї зубної пасти ви не знайдете якихось там ес ел ес і якихось компонентів. Це склад натуральний, тут багато різних олій, і завдяки тим компонентам вона дуже м'яко очищує. Ця паста у мене так само йде номер один по продажам. Багато хто замовляє, і зверніть увагу, тут величезний об'єм сто сімдесят грамів. Це українське виробництво і це болгарська формула. Тому обов'язково зверніть на неї увагу, тому що дуже багато людей обрали її для своєї родини. Так, ще хотіла вам показати в цьому наборі, звичайно, це наш бестселер, як же без нього, це у нас гель з каштаном, і це продукт, за яким повертаються постійно. Хто б мене не попробував цей бальзам, обов'язково він замовляє для мами, для когось своїх близьких родичів, тому що він дійсно працює, знімає набряки, він зміцнює кровоносні судини і зменшує болю при варикозі, дає охолоджуючий ефект і просто незамінний для тих, хто працює на ногах. Ще в цьому наборі ось такі милка. У нас тут входить фісташкове, це лікувальне гарне милко, яке допоможе отримати неймовірний результат не тільки очищення, а й догляду за шкірою, дають їй сяєння і догляд. В цьому наборі ще є ось такий бестселер, це лак, який проти грибка. Тобто це такий продукт, який завжди згодиться. Якщо ви ходите в басейн, якщо ви ходите кудись на зимові такі катання, де ви перевзуваєтесь, там ті ж самі ковзани або ті ж самі там сноуборди, то цей лак, він точно допоможе вам уникнути потім проблеми грибка та інших таких от моментів неприємних, пов'язаних з ним. Він дієвий, він має гарний результат і дійсно працює, тому багато людей вже обрали його і вирішили свої проблеми завдяки ним. Один із бестселерів тут це заміна, це в нас такий крем, який має п'ять відсотків мочовини, який дуже круто пом'якшує шкіру. Завдяки ньому шкіра буде м'яку. Це дуже дієвий крем, який має легку текстуру і він одразу поглинається. Ну що, наостанок хочу показати вам бестселер. Це шампунь, який номер один по продажам, і це шампунь, який в мене <laughs> вже підсаджені всі клієнти, всі знайомі, всі подружки на цей шампунь, вже навіть пішло сарафанне радіо. По-перше, він допомагає вирішити проблему випадіння. По-друге, він має дуже таку зручну упаковку і має в складі, дивіться, free salt. Тобто це дуже дбайливе очищення і при цьому не пересушує шкіру. Він піклується про шкіру, у кого є проблеми з лупою, з якимось там е, свербінням шкіри, то цей продукт також і покращує е, як, ну, саме шкіру голови. І не тільки дбає про луковиці, да, за рахунок там чорного часника, який проходить спеціальну ферментацію і має дійсно класний результат проти випадіння. Це марка Zenix Professional і цей шампунь номер один в продажах Livesta. чотириста мілілітрів, який вистачить надовго, який вирішить проблему випадіння волосся, і при цьому ви отримаєте одразу результат дуже гладкого, блискучого волосся. Це шампунь, який в мене постійно замовляють, він дійсно дуже-дуже популярний. Тому зверніть увагу на цей набір, тому що він складається з найпопулярніших продуктів, за яким повертаються всі клієнти Livesta.